Десять років тому Міноборони уклало договір оренди з університетом Шевченка на шістдесят шість житлових блоків у столичному гуртожитку по вулиці Ломоносова, сорок п'ять. Туди вселили сім'ї військовослужбовців. Дія угоди закінчилась. Офіцери, які стояли в квартирній черзі ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, власного житла так і не дочекалися. В той же час університет вимагає звільнити помешкання, які потребують капітального ремонту.
У мене офіційна доповідь міністра, от, де він дає пояснення ситуації, яка склалася, і відносно решти громадян із гуртожитку перебуває на контролі Міністерства оборони. Однак його вирішення стримується обмеженістю видатків на будівництво житла і необхідністю внесення змін до законодавчих актів відносно закупівлі житла.
Незважаючи на вік та військове звання, генерал-майор Павло Морозов лави діючих льотчиків залишати не хоче. Нещодавно його посаду скоротили, пілота безпідставно відправили на загальну військово-лікарську комісію. Павло Юрійович заявляє, що за тридцять два роки служби пройшов крізь усі гарячі точки, а нині відчуває приниження від цієї ситуації, дарма втрачає час і кваліфікацію. Високопосадовці теж не знають, як правильно вирішити питання. Володимир Можаровський пообіцяв якнайшвидше допомогти.
Тому ви опрацюйте відповідне доручення першого заступника міністра оборони от по цим питанням і по сьогоднішньому прийому з особистих питань. Ви чули, да? Що необхідно зробити. От. І якщо тут порушується порядок проходження військово-лікарняної чи льотно-лікарської комісії, ну, в дорученні треба й написати тут, як правильно поступити.
Заступник міністра сказав, що протягом двох тижнів усі заявники одержать письмові відповіді по суті звернень. Також він доручив своїм підлеглим провести об'єктивні перевірки.